Продовжуємо роботу з котлом. Сьогодні будемо вирізати пластини. Одну ось прихватив. Далі буду вирізати, розмічати інші, як вони будуть. Поприхвачували пластини, повиставляли. Ось так буде воно у нас виглядати. Цей скос зробив для того, щоб коли буде тяга при відкритому піддувайлі, піднімалося вгору сюди. І тоді отут у нас ззаді буде димоход вирізаний, щоб не так тягнуло дим обратно у дверку, так як довжина труби буде метрів 17 горизонтально, невеличким нахилом. Далі будемо обварювати, робити бокові пластини, прихвачувати, заварювати і передню дверочку. Зашили боки з обох сторон. Сьогодні будемо уварювати біля колосників ресори і робити передню дверочку, вирізати, ставити. По можливості, якщо встигнемо, то виріжемо і під димоход. Так що підписуємося, переглядаємо відео, ставимо вподобайки. Ось такий у нас вийшов вперед. Зробив під дрова дверочку більшу, тобто двірочки, і піддувайло трошечки менше, щоб зручно було вибирати попіл. Тепер мені потрібно зробити дверки і врізати димоход. Ну, звісно, приварити готова. Ось труба в мене лежить уже, зварена все. Під виход до розширительного бачка. І можна готуватися до закладання труб, заривати в землю, розмічати, проривати канавки, закладати труби і тоді все підключати і запускати. Всім дякую, підписуємося, ставимо вподобайки. Зробив нижню дверочку, приварив трубу на виход.
Залишилося зробити ще дверочку, де підкладати. І на цьому будемо завершувати наш котел і переходить до випробувань. Дякую, ставимо лайки, вподобайки, підписуємось і переглядаємо відео. Всім гарного дня!